Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я поділюсь неймовірним досвідом, який мені показав значення можливостей людини як енергоодиниці Всесвіту і з дарами свідомості, які можуть бути непізнаними і невідомими самій людині. А те, що нам невідомо, там речі, механізми, то ми не можемо ними користуватися. При фізичному втіленні у здоровому глузді і звичайних розумових здібностях все можливо дослідити при умові гарячого бажання це зробити, а також розуміння того, що треба виходити за рамки звично і загально прийнятих уявлень про себе, які нам нав'язали соціумом, ззовні, матрицею. І якщо не виходити за ці рамки, то і відповіді не буде. Буде звичайне матричне життя у його барвах. Що зі мною сталося? Перед ранком я вже прокидалася, вийшла із фази сновидінь, але ще не прокинулась повністю. І не було ні снів, але й бадьорості ще не було. Такий собі проміжний стан. Відчуття було повного штилю, спокою, невагомості, навіть безформеність, частини тіла взагалі не відчувалися. І жодної думки і знань про себе. І це все тривало десь до 5 секунд. Усвідомивши це все, я згадала, що я лягала спати з головним болем. І моментально увага спрямувалася в район голови. Я відчула потужний, сильний, концентрований такий потік енергії. Він вібрував, таке гудіння було і шум в голові. А потім вже почала приходити пам'ять, ім'я своє, все, що я людина, і вмить. Тільки я це усвідомила, вмить оцей потік розійшовся рівномірно по тілу, при цьому не втративши свою потужність. Це все зайняло десь 10-15 секунд. Потім я прокинулася і увійшла в повну свідомість, згадала, хто я, що я, що я повинна робити, з ким живу, таке все. Тобто програми. Бо у цьому чистому стані, проміжному, це все не відчувається, але це триває секунди буквально. І в стані бадьорості фокус уваги миттєво на 98% змістився назовні. І дія потоку стала просто непомітна. І тут увага! Потік нікуди не зник, він не зменшився, не виключився, не прикрутився. Інакше б я це відчула, я б це зафіксувала і досвід пішов би в цьому вже напрямі, але цього не було. Це от як комп'ютер, який приєднаний до мережі, в розетку, вімкнений зі струмом, то ви ж не помічаєте цього всього. Ви працюєте собі, в різні вкладки входите, а комп'ютер приєднаний в цей час. От так само і тут, до потоку. Також для прикладу порівняння наведу таке. От якщо взяти півкубову бочку циліндричної форми і ввести в отвір її, а він широкий сам по собі, теж такий широчезний шланг на весь отвір майже, і увімкнути на всю потужність кран. І вода битиме ключем так сильно, і потік буде такий міцний і потужний, що будь-який бруд, який був на стінках, якщо направляти потік, так, то все буде відлітати, буде розчинятися моментально, будь-що. Але тут важлива міра, щоб не пошкодити ні стінки, ні саму бочку не зруйнувати. От, і які висновки я з цього всього зробила?
Людина, керуючи своєю увагою, самостійно набуває такий інструмент свідомості, що за наміром людини вона спрямовує цей потужний власний енергопотік у потрібну їй сторону, роблячи певний вибір. І цей потік, він як потік води, він здатен висвітити проблему, розчинити проблему, розкласти її на структуру, на молекули, будь-що, і енергетичний бруд, і фізичні якісь там процеси, явища, кругом, куди людина спрямує свою оцю увагу і енергопотік відповідно. І увага до внутрішніх процесів, оцих відчуттів, це ключ до процесу спостереження за собою. А спостереження за собою внутрішніми процесами веде до констатації факту, тобто оформлення оцих відчуттів і процесів явищ внутрішніх в поняття розуму для подальших там висновків, рішень, дій. Тобто із душі йде в розум. У моєму відео «Інсайт» я про це теж розповідаю. А констатація цього стану, процесу або явища, то це є самозвіт. І він веде до чого? До закінчення одного стану і переход в інший стан. Тобто в реальному житті, от поки ми не дамо правильну назву, не назвемо речі своїми іменами, то ми не можемо вирішити ніяку проблему. Ми застрягаємо в цьому всьому. Від зворотнього, якщо ми в чомусь застрягли, це значить, що ми в своєму житті не можемо правильно щось назвати, правильно зрозуміти явища, які є причинами цього всього. А правильні поняття – це ключ до вирішення цих всіх проблем, явищ, процесів. І є така фраза: визнання проблеми – це 90% її рішення. От вона якраз сюди підходить. Справа в тому, що у зовнішньому світі це набагато складніше. Всередині себе, коли в цьому проміжному стані, то вам нічого не заважає. Ви відчуваєте прямі почуття, можете зафіксувати, констатувати і все. А в зовнішньому світі це складніше, тому що треба пропустити зовнішню проблему через себе, дати назву, розструктурувати, назвати речі своїми іменами. А це не завжди вдається, тому що тут треба сміливість. Так, сміливість назвати обман обманом, рабство рабством, непорядність непорядністю, а не згладжувати гострі кути, там якось там щось, щоб не було конфлікту, та ладно, там виправдовувати якось. Тут уже так далі діло не піде, проблема не вирішиться. І потім потік цієї уваги, який надпотужний, навіть коли ми його не помічаємо, він все одно є, розумієте? І дія ця буде помітна у розщепленні на молекули і вирішенні вашої проблеми.
А коли людина боїться, сумнівається, не впевнена собі, це значить, що людини немає знань про це щось, чого вона боїться. Або знання хибні, або вони якісь часткові, неповноцінні. Тобто вирішувати треба тут в знаннях. І все, на що ми свідомо спрямовуємо свою увагу, воно розчиняється подібно бруду, як каміння під силою потоку води. Воно що робить? Розчиняється до зникання. А коли проблема ця зникає, розчинившись, то вивільняється порція енергії і зерно мудрості, набутого вами досвіду. З повагою до ваших душ.